Доброго ранку, я з України. Знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів, бо зараз знаходжусь в Америці. І так, що в мене сьогодні на сніданок? Макаронні вироби італійського походження, салат, свіжі овочі, помідори, болгарський червоний перець, жовтий болгарський перець, маленький, такий гостренький. Далі цибуля ріпчата покришена. Ось ви бачите шматочки цієї цибулі. Потертий твердий сир, приправлений салат сметаною, майонезом, молочним соусом з додаванням солі та різноманітних спецій. Тушковані овочі, кабачок, ось так дольками порізаний, морква, цибуля ріпчата та солодка американська картопля потерта, дрібно потерта. Все це тушкувалося на невеличкій кількості рослинної олії з додаванням, відповідно, спецій. Далі запечення м'ясо з рисом і з овочами. До складу цього запеченого м'ясного рулету увійшли такі продукти: яйце, молоко, рис, трошки сметани, трошки йогурту несолодкого. Далі рис, фарш індюшиний, солодка потерта картопля американська, морква, цибуля ріпчата. Все це запікається в духовці з додаванням лаврового листочку, молока і рослинного масла в невеликій кількості, спеції, відповідно. Ось такий в мене сьогодні сніданок. Приємного апетиту всім! Зустрінемось дуже скоро. Хай вам смакує! Щасливого вам дня! До побачення!